Так, а що тут можна починити вообще? Йоп, туди.
Хрен його знає. Ай, ого, ти мені дав, на всі ХП.
Не бачу.
Та б***ь.
Так я їду потихеньку.
Та й ніхуя потихеньку мене кидає, я не можу посмажити. Ай, ай! Як це? Мене за машину викинуло, ковбаса йобана випихнула. Поняв, я її кидаю на мангал, і мене ковбаса пихає, і я через текстури улітаю.
Поняв.
А! А, це ти поніс, я думаю, що за... Да я досмажу хоч, де мангал? <clears throat> Так. Бля, а де ми?
Ми в горах.
А, якщо що, тут декілька локацій, кажу ж відразу.
В плані, то есть можна поїхати і направо, і наліво?
Ні-ні-ні, ми далі будемо їхати через тонель, а потім буде провантаження і інша локація.
Хіба?
Да.
А, можна ж сигарету покурити, щоб швидше бігти.
Ну да.
Ну, в житті теж так работає. Якщо сигарету покурити, до толчка будеш сильніше бігти.
Ну, не знаю, у мене такого не... Ну, хоча, ні. У мене від пива таке.
А з каву? А з каву якщо?
Ні.
А ти нахер?
Я каву не п'ю. Я каву не п'ю.
Давай я пробую їхати, а ти будеш казати.
Давай. А де змія? А! Злякався, йоп твою мать, Богдан!
Давай, давай, керуй, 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 керуй.
А я куди керую? Я лежу.
І там, де змія, да?
Фу, скример такий зараз був на весь екран.
Ах. А куди мені хоч побігти?
Та ось вона позаду мене прям.
<gasps> Сука, ну, блядь, блядь.
Вжалила?
Не-не, мені страшно просто. Так, подожди. Блядь!
Що? А що тут за яйця? А, це ноги.
Я не можу тепер залізти. Давай, кидай. Ой, не туди.
А тут просто прямо їдь і все. Та прямо можеш їхати тут. Ну, я не знаю, об що можна вбитися, ні об що, напевно.
Та тут як, об камінчик.
Та, камінчик.
А ми машину так і не чинили.
Бля.
О, а це що?
Та, в нас є чим. А, да, а, є чим, да.
Є. Я застряг.
О, тут колеса є. О, запчастини. Ай, та є змія!
Я застряг. О.
Нахуй.
Да я її зіб'ю. Де вона? Вона чуть в кабіну не залетіла, придурок. Давай, куди там далі? Ти вже сів?
Всьо, ні, та я пішки дійду. Ой, бля.
О, <laughs> зайшов. Колобок, куди ти котишся?
Ай, да ну, я в озеро не хочу, ай, я в озері. Я під водою.
Ех, ждать тебе не ждать.
Та я в машині якби.
Як думаєш, тут буде ведмідь?
Не знаю. Ну я біг, не було нікого.
Що ти. Бля.
<laughs> Оце колесо кинув.
Куди їхать то?
Бо просто прямо їдь. Ай, не.
<gasps> Просто прямо.
Ой, я не можу. Лівіше бери. Лівіше ще, от тепер просто прямо.
Та ми помрем. Прям тут.
Да, ні. Лівіше, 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 лівіше бери, бо в урвище.
А що це за дорога?
Дорога назад.
Да.
Забій, просто їдь.
Прикинь, я застряг.
Зараз чекай.
<gasps>
Що?
Я в кострі.
На низ упав чи що?
Да, я тупо в самом низу, бля.
<laughs> Зараз тобою, за тобою, з тобою.
А я.
А!
<laughs> Не надо.
Давай тобі крюка випущу, чуєш?
Пусти. А як ти його пустиш? А, типа кинеш?
Звичайно, просто кинь. Ну да.
Так, жди. Взяв.
Зараз я в машину вилізу, бо я вилізти не можу.
Що таке attach? Ну, attach нажав.
Ні, ти просто його тримаєш і все. Зараз я на машину вилізу.
Ой-ой-ой. У мене тут качели починаються, диви. Оп.
Зараз, зараз. Піднімає?
Да, давай, я інвалід. Хто піднімає? А, да, потроху піднімає, давай ще. Ой, бог ти мій, це буде довго, нудно. О, пошло, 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 пошло. Давай, я буду розгойдуватися. О, диви, як можна розгойдатися.
А, да, воно швидше на. А, ні, воно не швидше йде, воно потім назад повертається.
Все, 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 хорош, хорош. О.
Ти що, впустив, а?
Не. Фух, слава богу. А ти хоч карту відкривав?
Та нафіга.
О, ти подиви на це дерево.
І без карти нормально.
Диви, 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 диви на дерево. Оп.
Я бачу, вони в повітрі.
Я уїжджаю.
Та, так він за мною, Богдан, там дирка, тормози.
Я бачу, я проїжджаю. Стой, їдь далі. Я нічого не бачу, їдь далі.
Та можеш тут на четверту переключитись навіть.
Да? Я бачу.
Я тобі скажу, коли гальмуй.
Ой!
Ого.
Четверта, от тобі четверта, це тільки на третій їдемо. Домик. No smoking.
Новус? Де Новус?
Та який no smoking.
А. Мені здається, там взірватися можна десь.
О, консерви оці. Це що, газ?
Угу.
Це що, це був газ? No smoking, а я з сигаретою зайшов.
Да, це газ. О, да я зайду. Мені цікаво, що буде.
І покури, головне. Може, глюк якийсь?
Ні, там в натурі газ був.
Чи не вовремя появився?
У мене не взривалось нічого.
Бо він через время появляється.
О, кава. Треба випити.
Хочеш поучаствовать в конкурсі?
Якому?
Он туди. Щас.
О, батарея.
Давай.
Та не кидай мене, я краще сам піду.
<laughs> Я тебе не підніму.
Да, я тут як два пальці об асфальт. А, так слухай, тут запчастин ніфіга собі.
А як спуститься? А як підняться?
Крюка мені спускай. Крюка спусти. Зеркала тобі зроблю. Блядь.
Класні в тебе дзеркала. Та я вообще не бачу, куди їхати із-за твоєї дупи.
Та вилізь, я не можу зеркало починити.
Ще трохи на пів метра можна проїхати.
Та там кнопку натиснути треба. Ні, до яких пів метра ти шо?
Все, тепер нормально.
Треба кнопку натиснути.
Ну, нормально же став. Пиздец.
<laughs> Нормально став.
Я ж казав.
Ліфт зламав.
Стой. А що дальше?
А, ну, отак. О, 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 о! О! Тепер робимо машину.
Ахуєть. А це ще що за...
Це по доскам їхати треба. А тут.
А далі?
Ой, тормози, тормози. Правіше треба, тупо на мене направо. Тупо направо.
Так це наліво для мене.
Давай, ні, а, да.
Куда ти знав, що тут крокодили, ти не міг тут... Блін. <laughs> Все, біжим, біжим.
Ой, блядь, газ. Чекай, дай газ.
Стой, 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 стой. Ні, так надо кинуть.
Так я кинув.
Тепер дальше буде газ біля тебе. <laughs>
Ух.
Прикинь, пропав. Тут змія.
Давай по одному ходити.
Тут змія. Я помер.
Я цигарку викину, напевно.
Я помер.
Блядь, в тебе ще цигарка в зубах, ну піздець.
Я викинув, викинув, викинув.
Да. А, добре.
Бля, змія!
Ой!
Угу.
Що це таке?
Ого.
А, це такі текстури.
А що це за трос? Ти бачив?
<clears throat> Це не...
Де трос?
Який трос?
Диви, де трос. <laughs> Диви.
А, ну то трохи баганувся, бо я в стіну заїхав.
Ай, я тоді трою. Я думав, це такий прикол, думаю, щас кудись трос в'єбу, бля.
Ні, то я в стіну заїхав. Клас.
Дивлюсь, бля, стіна світиться. Ти просто повернись, подивись, де змія.
Де? Я не бачу.
Ось сю. Ось сю.
Де? А як ти це тикаєш? Давай я кружку кину.
На середню кнопку. Кидай кружку.
На, о, куди ах ти падло таке. Чекай, зараз ще раз. <gasps> Чого воно на мене пригнуло?
Надо було в другу сторону якось кинути.
Так я й кинув туди.
Ой.
Ай, блядь, ай!
<laughs> Подожди.
Підніми мене.
Піду ще щось в неї кину.
Та, їх у нас багато.
О! Хух, упала. Ще одна. Де? А, ось сю. Диви. А, як це зробити правильно? Надо якось отак чуть-чуть кинуть, щоб вона.
Зараз на тебе. А, я зрозумів, що ти маєш.
Да.
Отак ти хочеш.
Да. Да. <laughs> Ти дурачок!
Бля.
Там остався тільки пульт.
Чекай, чекай.
Ще чуть-чуть. Чо так?
Бля.
<laughs> Давай, ну не промахуй. Давай я, давай. Блядь, змію ще не грав. О, вообще чітко.
Ой. О!
<laughs> Почала ти нахуй.
Пала. Пала.
Нам надо ж доски.
Ага. Та чекай, чекай, чекай. За цього, блядь.
Давай.
Пульта кинув в салон.
Подожди, контролируй просто. Наскільки я заїжджаю.
Де пульт? Чекай, та я в машині, пульт під тобою десь. А! А!
<laughs> Контролируй, кажу, сраку. Нормально, ні?
Я знизу.
Конечно, не нормально. Ну дивись тепер знизу.
Скинь мені краще фаерболи.
Каву закину.
Тут темно.
О, диви, як чітко. Правда, пів драбини немає. І в мене пів хп немає.
Хух.
Да, я не знаю.
Стоп, а як тут їхати вообще? Тут не...
Ось сюди. Ось сюди, я розвертаєшся просто направо.
А, та тут хватає місця. Я думав, це вже все, я думав, це кінець.
Ну да, ще як вистачає. Господи, <laughs> я думав вже все.
То давай.
Ой, блядь, оце да.
Делегируй параду.
О, там є сварочний апарат. А як мені до тебе назад прийти? Я щось. А можна, в принципі, сюди заїхати?
Ай!
Бля!
Що случилось?
Ну як так? Ну як так?
А де машина? А, все.
Я не знаю. Ну як все? Там ще є шанс її зробити, в принципі. Ти її не вбив.
А на що її робити?
Звісно, наша. Ой, та ну, в принципі, да, я. О! І я прилетів.
То поїхали. Ти де?
Та я вже мертвий лежу.
Я вже під текстурами машини. Да, я.
Ти просто сядь в машину і розбийся вже, я не знаю.
А я застряг. Диви, де я.
<laughs> Пізді.
О. Ні, живий. Ні, не живий. Як до тебе дойти?
Просто розбий машину, не треба до мене йти.
А тобі видно, як я йду вообще?
Та видно, ти якось по-дебільному йдеш.
Давай, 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 давай. Єсть. <laughs> Ми поїдемо. Ми спригнемо з самої верхушки.
ТФ натисни хоча б.
А, F, а я думав так зробити. Диви.
Бля. Ти мене кинув в машину, вона якась забагована.
<laughs>
Мене щось швиряє по машині.
Мене теж відкидує від неї.
Ти мене сюди закинув.
Ти покурив, успокойся. Ща тебе.
Ну, остання цигарка, іншу я не можу підпалити.
О. Подожди, це якась Що за <laughs> Я, щоб ти вірив, я йду просто вперед, но я не можу.
Да я бачу.
О.
<laughs> Та ті вбийся просто, я не знаю.
А як?
Давай просто отак. Ну його.
А, ти з контрольної точки?
Тут же ж є рестарт чекпоінт є.
А ну, а глянь на мене.
Та ти ж, блядь.
У мене тут все нормально.
Зараз. А, ну да. А що?
Чекай! Я крюка не встиг взяти.
Та нормально, котимся. А як до тебе спуститися то?
Сядь в машину якось, я не знаю. Або підійди.
А ну, спаси мене, возроди просто.
А ти де? А ти де?
Ось що, ззаді. Стой, возрождай! <laughs>
<laughs> Ну нормально, нормально. Так, треба прицілитись.
Давай.
Сюди, напевно.
Давай.
А ну. <laughs> О! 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 О!
Фу-фу-фу.
Як же ж його.
А просто вже кидай його, та й все.
Давай. З підпришки. О, вікно відкрилось. А таке і сам може запригнути можу.
Можна сісти, sit down. А мені треба сісти за руль.
Ой.
Блядь.
<laughs> І я в машині.
О!
<laughs>
Все, драйв есть. А на що драйв, якщо надо цей?
Блядь. А, ну да.
Пульта.
А так я зараз пульта, машина <laughs> догори дригом. Ручник зніми.
А він не на ручнику, він назад.
А, ну добре. Латай машину, латай машину швидше, бери кувалду, ту латай, латай. Який піз... Йо. Добре, що двері туалета відкриті, я хоч стояти можу на них.
Що тут хоч чинить, я не пойму.
Та що бачиш, то й чини. Я потихеньку піднімати буду.
Піднімай.
Аби не
Так воно ж наче починено було.
А, у нас каркас здох.
Короче, тут біда.
Яка?
Я не знаю.
Чого відразу біда?
Бо я це по-другому назвати не можу.
У мене гра зависла. А вже не зависла, а вже нормально.
А, я падаю, я тупо. Я тупо, сука.
Чого ти впав?
Я в самом низу.
Якийсь проклятий. Єб... У мене гра глючить. Та чого в мене ривками все? А що зі мною? Де я?
Ти в самом низу.
Бля, чекай. Рестарт чекпоінт.
Який реста...
Вона гра. А, мені не рестарт, чи мені треба рестарт гри, блядь, зробити, схоже. Гра заглючила щось і. А, вона мене навіть не закривається, а ти треба було.
Нормально?
Да. Нормально. А тепер просто прямо їдь і ось сюди. Богдан, Богдан! Фу, трос встиг, блядь, закріпити.
Ну, давай. А пульт.
Да. У мене. Так.
Нет!
Давай сварочний апарат швидко кину.
Кинь нормально, пожалуйста. Давай. О!
Вари щось. А, треба це тебе треба підняти.
Ну що, ти готовий?
Да. Так, я напевно сяду краще. Блядь, де сісти? А мені зараз.
Стой, стой.
А!
Машину піднімать?
Мене може підніми. Ну, мене потім підніми. Піднімай машину. Ой, зараз як вона заглючить, блядь, як стрельне.
А ну щас. О. І давай, давай, давай. Тут маса просто велика в неї.
О! Тепер іди мене піднімай.
А.
Наручник, тільки підійди машину, наручник постав спочатку.
Та на вона ж на цьому стоїть.
А, ну да. Тепер підніми мене.
А ти де?
На самому самому низу. Ох.
Ти розумієш, що один прыжок не туди? Мені даже не треба пригати, я можу просто соскользнути.
Чому тут чекпоінта нема? Це прикинь, зараз сюди доїхати, а потім знову здохнути. Тепер підтягуй. Да-да-да, так краще буде.
О, боже.
І ще тягни.
На тобі. Бля.
Куди ти його скинув? Це <laughs> самий низ, блядь. Це пізд... Ну чекай тут, я зараз прийду.
Ну подожди, ну це може не самий низ.
Ні, то саме низ, ти подивись ту дірку.
Ну дірка то в самий низ, да, но там <laughs> трошки не там.
Ні, я побачив просто, я побачив, воно в самому низу. Зараз подивлюсь. Може, тут є пульт запасний десь. Я знайшов запасний пульт в майстерні.
А, точно. Ну то нажимай. <gasps> А я чуть не впав в самий низ.
Та що нажимай, воно не достане до нього.
Хіба?
Ну я нажимаю зараз.
Достає, достає, хватить, не нажимай.
А, да. Якщо ти тут впадеш, це буде фіаско.
Їдь, їдь. Ой, чуть не впав. Жди. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Стой, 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 я вперед. Я, блядь, ти мене.
Ну, нормально, я знаю. А я знаю, куди їхати. Богдан, кріпи машину.
Є, Богдан, кріпи машину. Вона, я не знаю, де я.
Я закріпив, ти як летюча миша.
А що, все погано?
Та ні. Жди, я щас.
А це вона доволі низько впала, да?
А свої. Ну, десь на три розстояння машини.
Да.
Все, жди, не клацай, не клацай, нічого не клацай. Що, б**, куди я полетів? В самий низ.
<laughs>
Я упав біля могили. І все. А, і я біжу.
А, ти живий?
Я живий, в мене навіть урона не було. А прикинь, як люди його проходили.
Пиздец.
Кидай мене в лаву. Ламай мене повністю.